Пацани, може, зіграємо в смерді перді?
Ага.
А що це?
Досить складно. Тож будь уважний. Вікна на замок. Хто перший унюхає пердь — очко. Якщо скажеш, хто пернув, двоє очок.
Але якщо скажеш, що унюхав, а ніхто не пердів, ну типу ми проїхали пивзавод.
Фальш пердь!
Мінус очко. І свої перді унюхувати не можна. О.
Ви нормальні, ви що? Ні! Я не сидітиму і не нюхатиму, як ви пердите, мов свині. Ні за що.
Ну і нехай, ми з Ллойдом зіграємо вдвох.
Ще краще.
Як у це можна грати удвох, якщо унюхав газ, але пернув не ти, хіба не ясно, хто це зробив?
А нащо брехав, що не знаєш цю гру?
Ага, таке враження, що він її придумав.
Схоже, що серед нас є брехлогар.
Ага.
Ти що робиш?
Та хто зна.
Так, встановлюю правило. Не можна грати у перді, доки я в тачці, ясно?
Йой! Чого це ти король тачки?